Усім нашим діткам потрібен захист. І це дуже сильна молитва, яка дає захист нашим дітям. Давайте помолимося разом. Молимося в ім'я Ісуса Христа, щоб зруйнувалося всяке прокляття в ім'я Ісуса, щоб у дім прийшло благословення, і щоб не було жодних нещасних випадків, жодних травм, жодних ушкоджень в ім'я Ісуса Христа. Ми зв'язуємо всіх бісів, виганяємо їх геть і обов'язково нехай обоє батьків скажуть: в ім'я Ісуса я каюсь і відрікаюсь від усіх думок, що важко з дитиною, що десь заважає, що вже не можу терпіти, в ім'я Ісуса Христа. Від цих думок треба відрікатись. І благословляю свою дитину. Вона мені не заважає, вона не є тягарем. Вона благословення для мене, а не прокляття. В ім'я Ісуса Христа я приймаю її як дар Божий і прошу ангелів ополучитися, охороняти її. І каюся, і молюся, щоб Господь визволив від усякого горя, від усяких травм, простуд, помилував і дав через це дітонародження спасіння. Бо дітонародження – це справжній дар Божий. І якщо перебуваємо у вірі, то в терпінні, як написано, то спасаємося. І себе, і дитину спасаємо. Амінь.